Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Чи отримає Україна на Вільнюському саміті НАТО так звану дорожню карту, що може формалізувати її вступ до Альянсу? Адже очевидно, що саме із цим вступом пов'язані гарантії безпеки Україні у майбутньому і ймовірність неповторення війни з Російською Федерацією. Країни-члени НАТО дійшли до консенсусу в тому, що поки продовжуються бойові дії, говорити про євроатлантичну інтеграцію України недоречно. Однак разом із цим, як повідомляє видання Financial Times, збільшилася кількість країн, які пропонують запропонувати Україні так званий політичний шлях до членства і зробити все це вже на саміті у Вільнюсі. Три країни категорично виступають проти цього. І найголовніше, що серед цих країн Сполучені Штати і Німеччина. Третя країна, як і можна було очікувати, Угорщина. Таким чином, сама ідея дорожньої карти виглядає на сьогоднішній день малореалістичною. А візит президента України Володимира Зеленського на саміт НАТО у Вільнюсі буде символічною подією, яка не принесе жодних реальних практичних результатів. Саме тому таким важливим сьогодні виглядає узгодження позицій між країнами-членами НАТО і знаходження компромісу між тими, хто виступає за надання Україні дорожньої карти, і тими, хто побоїться, що таке рішення призведе до ескалації ситуації у війні Росії з Україною. Час для такого узгодження ще існує і є абсолютно очевидним той факт, що без якихось конкретних рішень, пов'язаних із євроатлантичною перспективою України, годі очікувати якогось політичного рішення ситуації, яка виникла у зв'язку з нападом Росії на Україну. Адже є абсолютно очевидним, що президент Російської Федерації Володимир Путін буде робити все можливе і неможливе, щоб запобігти вступу України до Північно-Атлантичного Союзу. І якщо виявиться, що продовження війни проти України є ефективним інструментом для того, щоб запобігти євроатлантичній інтеграції нашої країни, Володимир Путін буде продовжувати бойові дії стільки, скільки у нього вистачить сил.
Президент Франції Еммануель Макрон і очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, втім, сподіваються, що примусити Володимира Путіна зупинити війну може голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. Візит президента Франції та очільниці Європейської комісії до Китаю пов'язаний насамперед із перемовинами з головою Китайської Народної Республіки щодо необхідності припинення війни Росії проти України. На Заході вважають, і, можливо, перебільшено вважають, що голова Китайської Народної Республіки має такий вплив на російського президента, який може примусити Володимира Путіна відмовитися від агресії проти України, якщо про це однозначно висловляться у Пекіні. Однак, на мою думку, зв'язок Путіна і Сі Цзіньпіна якраз базується на тому, що Сі Цзіньпін погоджується із політичною стратегією свого російського союзника. І в день, коли Китай перестане погоджуватися із цією стратегією, його стосунки із Російською Федерацією зміняться до невпізнаності. А ще один дуже важливий момент полягає в тому, що використання Російської Федерації в якості ефективного інструменту для послаблення Заходу і для боротьби із Сполученими Штатами також є в інтересах Китайської Народної Республіки, і не варто очікувати від Сі Цзіньпіна, що він поступиться інтересами свого комуністичного режиму заради припинення війни проти України. Втім, вже той факт, що Сі Цзіньпін хоча б на словах сказав Еммануелю Макрону та Урсулі фон дер Ляєн, що він готовий розмовляти із українським президентом Володимиром Зеленським, коли для цього прийде час, вже непогана новина. Втім, про можливість перемовин голови Китайської Народної Республіки із президентом України говорили і напередодні візиту Сі Цзіньпіна до російської столиці. Тоді вважалося, що відразу після перемовин з російським президентом Володимиром Путіним Сі Цзіньпін, який перед цією поїздкою віддав розпорядження оприлюднити так званий мирний план Китаю, поговорить і з українським президентом в рамках віртуальної відеоконференції, присвяченої тридцятій річниці встановлення дипломатичних взаємин між Україною та Китайською Народною Республікою. Однак після повернення Сі Цзіньпіна з Москви всі розмови про те, що може відбутися його контакт із президентом України, практично закінчилися. І стало очевидним, що Пекін втратив зацікавленість у цій важливій темі, можливо, тому що не дочекався від українського президента Володимира Зеленського такої реакції на китайський мирний план, який міг би Китаю створити враження, що Україна готова до миру на умовах, які будуть узгоджені Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією.
Також додатковим моментом, який пов'язаний із візитом Макрона і Урсули фон дер Ляєн до Китайської Народної Республіки, є досить серйозний момент, пов'язаний з бажанням Сі Цзіньпіна відірвати Європу від Сполучених Штатів. І тому голова Китайської Народної Республіки, звісно, зараз намагається говорити із європейцями у м'яких тонах і не розчаровувати їх у їхніх очікуваннях, що він може втрутитися у війну Росії проти України. Тим більше, що ця поїздка відбувається на тлі чергового загострення стосунків між Китайською Народною Республікою та Сполученими Штатами Америки. Адже відбулася ще одна зустріч спікера Палати представників Конгресу Сполучених Штатів із президентом Тайваню. Як відомо, попередня така зустріч відбулася тоді, коли представницька делегація американських конгресменів на чолі з Ненсі Пелосі прибула до Тайбею, і там відбулася зустріч Пелосі із президентом Тайваню пані Цай та вищими керівниками Китайської Республіки на Тайвані. Тепер зустріч відбувається у іншому форматі. Можливо, менш нервовому для Пекіну, але, однак, також досить серйозно ризикованому з точки зору китайської реакції. Президентка Тайваню прибула до Сполучених Штатів в умовах так званої транзитної подорожі з Латинської Америки до Тайваню і в бібліотеці Рональда Рейгана, що теж є промовистим символом, якщо згадати, як той американський президент боровся із комунізмом, зустрілася із новим спікером Палати представників американського конгресу паном Маккарті. Вважається, що пан Маккарті своєю зустрічю із президенткою Тайваню саме у Каліфорнії намагався пом'якшити ефект від контактів з третьою за рангом посадовою особою Сполучених Штатів. Однак, очевидно, що для Пекіну це черговий удар по його баченню того, що вищі посадові особи Сполучених Штатів не мають зустрічатися із президентами Тайваню. Цікаво, що саме в той момент, коли президентка Тайваню знаходиться у Сполучених Штатах і зустрічається із Кевіном Маккарті та іншими американськими конгресменами, її попередник на посаді президента Тайваню вперше в історії знаходиться на материку в Китайській Народній Республіці. І це також є важливим моментом, який говорить про те, що Китай намагається втрутитися у внутрішньополітичне життя Тайваню і підтримати партію Гоміньдан, що виступає за збереження взаємин з Китайською Народною Республікою проти ймовірної незалежності Тайваню на тлі інтенсифікації контактів нинішнього тайванського керівництва із керівництвом Сполучених Штатів. Ну і от тут виникає непогане питання: а як в цій ситуації мають змінюватися стосунки Китаю із Заходом, із Сполученими Штатами, із Європейським Союзом, і наскільки Китай, в принципі, зацікавлений в тому, щоб війна Росії проти України припинилася, коли він хотів би послаблення позицій Заходу, щоб мати можливість вирішити тайванське питання воєнним шляхом чи шляхом допомоги тим політичним силам, які виступають за воз'єднання острова з материком. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!